Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Світ – театр, а люди в ньому актори. І кожен з них свою там грає роль, стверджував Шекспір. Сьогодні, напередодні Дня театру, ми завітали до Полтавського музичного училища імені Лисенка на акторський факультет. І я зараз передам мікрофон своїй чарівній співведучій пані Олі. Зустрічайте.
Вітаю, я Ольга Марфіна, молодіжна експериментальна студія «Лтава». Сьогодні ми запитаємо у нашої молоді, чому обрали сцену? А за найкращі відповіді будемо дарувати наші обереги, мотанки від пані Наталії Свиридюк. Скажіть, чому ви обрали сцену?
Привіт, мене звати Ярослава Свідерська, і, можливо, коли-небудь ви побачите моє ім'я в титрах яких-небудь голлівудських фільмів, а мене на екранах відомих телеканалів.
Скажи, будь ласка, чому ти вибрала акторську професію?
Мені з дитинства подобалось виступати на сцені, я любила бути в центрі уваги, любила грати різні ролі. А зараз, я думаю, це, ну, з одного боку спосіб самовираження, а з іншого боку, мені хочеться доносити до людей якусь думку, доносити те, що сказав автор через сценічні образи і пробуджувати в людях якісь емоції, якісь почуття і змінювати світ на краще.
Мене звати Андрій Будніченко, напевно, майбутній актор. Мені з дитинства всі казали, що я малий бешкетник, актор. В школі я дуже полюбляв грати в різних спектаклях, в різних там постановках, приймав участь в КВНах. Я серйозно задумався над цим і поступив в Полтавське музичне училище на акторський факультет.
Привіт, мене звати Хлівутіна Владлена. Може, колись ви мене побачите в якихось голлівудських фільмах. Я виросла в родині талановитих людей, і вони мене змалку привчали до пісні, музики. Мабуть, тому я вибрала цю професію. А мені саме більше подобається це, мабуть, вражати людей, викликати в них емоцію якусь. Дуже подобається ця професія.
Мене звуть Антон Рокита. Можливо, ви десь мене колись побачите на телеекрані або на сцені. Так що запам'ятайте мене.
Чому ти вибрав акторську професію?
Це було якось ще в дитинстві. Подобалося бути на сцені. Але з часом це почало переростати в щось більше, в щось глибше. І мені хочеться через цю професію доносити людям краплю Щастя, краплю духовності, щоб наш світ став кращий, добріший, тому що акторська професія і саме театр, він є духовним оберігом усього людства. Якщо не буде театру, то не буде миру на землі, тому що я хочу, щоб наш світ став кращий і, мабуть, через це я навчаюся на актора.
Мене звати Георгієва Крістіна. Зараз вам дає інтерв'ю, можливо, майбутня актриса України. Я обрала акторську майстерність, тому що ще з самого дитинства я спостерігала, як виступали актори, вокалісти, танцюристи, і мене надихала їхня майстерність. Мені було вже зрозуміло з самого дитинства, що я піду цією стежкою. Тому по закінченню школи я поступила в училище і маю дуже велику втіху з цього, тому що над нами працюють дуже професійні викладачі, які являються акторами театру Гоголя. Це Богдан Вікторович Чернявський та його дружина Оля Станіславівна Чернявська. Ми всім курсом завдячуємо їхній майстерності і сподіваємося, що також будемо наскільки професійними акторами, як вони.
Was losing control. Crazy night. Intense sex. Now, living my own life. Got you out of my life. Been wasting too much time. Gonna leave you far behind. Then you run away. Are you thinking of me when you fuck her? Does she know you were supposed to love me till you die? Almost kill me. Now, living my own life. Got you out of my life. Been wasting too much time.
Gonna leave you far behind. Living my own life. Got you out of my mind. Been wasting too much time. Gonna leave you far behind.
А я Ольга, теж навчаюся у цій групі. Я хочу, аби кожен зміг поважати і любити творчість вокальну, театральну, зміг розвиватися і знайти в собі різні таланти, а головне розвити їх і завжди мати з собою мету, яка б їх втішала. А ця мотанка залишається в нашій групі.
Наша нова рубрика «Двері». Зараз на екрані ви побачите фото. Це двері одного із старовинних полтавських будинків. Якщо впізнаєте, де це, адресу напишіть мені на Фейсбуці і приз ваш. Дивіться уважно. Іноді акторами випадково стають зовсім звичайні люди. Так трапилося із співробітниками музею авіації і космонавтики, які потрапили на знімальний майданчик кліпу полтавського гурту «Джаз Парнас». А що з цього вийшло? Дивіться далі в нашій рубриці «Музична вулиця».
У дедушки жилетка, помню с детства, уютно пахло чаем, табаком. И все ребята с нами по соседству его рассказы слушали о том, как много стран, морей и океанов он исходил, отважный капитан, как много островов открыл в туманах, штормила жизнь, бросая по волнам. Надев свою любимую жилетку, по саду гордо бродит не спеша, а вдоль забора бывшие невесты проходят мимо юбками шурша. Померкли страсти, полиняли краски, скамейка у калитки и доска, где шахматы построены в порядке, как бравые победные войска. Но жизнь свои уроки преподносит и партию советует играть, где каждый ход предугадает осень, коль пешками мы будем управлять. Не потерять отвагу и решимость, суметь начать сначала, если что, и не бояться повторить ошибок, когда стучится молодость в окно.